Недаремно кажуть, що людина та її справи живе серед нас доти, поки жива пам'ять про неї. 1 травня минув рік, як перестало битися серце нашого видатного земляка, хлібороба від Бога, героя України, почесного громадянина Харківщини та Красноградського району, генерального директора ПАО «Промінь» Івана Михайловича Гулого. Проте ця людина назавжди залишилася у серці і пам'яті його рідних, друзів, колег та односельців. 3 травня усі вони разом зібралися у Кобзівці біля приміщення сільського будинку культури, щоб взяти участь у відкритті меморіальної дошки Івану Михайловичу, а також щирим словом згадати його добрі справи на цій землі. Ініціатором відкриття меморіальної дошки виступив онук Івана Михайловича Євгеній Андрійович Третьяков. Він перейняв справу свого діда і вже протягом року успішно очолює працьовитий колектив ПАО «Промінь».
Я хочу сказать огромное спасибо своей семье за поддержку, коллективу ПАО «Проминь», друзьям, всем, потому что вы знаете, как тяжело, когда уходит человек, которого невозможно заменить. Это просто физически нереально. Никому. А задачи стоят очень серьезные. Это как минимум стоять на равных и двигаться дальше вперед. Именно только тогда, когда происходят такие моменты в жизни, наверное, понимаешь ценность того дела, которому человек готов отдавать свою жизнь, но один в поле не воин. Как мы знаем, для этого нужны люди, которые встают на твою сторону и делают это дело вместе с тобой качественно, с любовью и, самое главное, с терпением. Потому что мы знаем все сложности сегодняшних дней, которые мы видим это регулярно, но вне зависимости ни от чего. То, что происходит в данном господарстве, то, что происходит на наших полях, что происходит в наших сердцах, я думаю, что это продолжение того настоящего дела. А когда настоящее дело есть, оно должно быть, существовать, развиваться и, конечно же, расти. На благо громады, на благо села, на благо района, области и всей нашей Украины.
Серед почесних гостей цього урочистого заходу перший віце-президент, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області, голова Ради почесних громадян області Микола Тітов, голова районної державної адміністрації Олександр Пересада, голова районної ради Костянтин Фролов, заступник голови районної ради Віктор Захожай, міський голова Володимир Максим, настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай та інші гості. Кожен із присутніх знайшов чимало щирих слів на адресу Івана Михайловича Гулого.
Вот недаром говорят, что когда человек талантлив, то он талантлив во всем.
Если говорить об Иване Михайловиче как о друге, трудно найти лучшего. Если говорить о нем как о человеке, с которым приятно отдыхать, контактный, веселый. Если говорить о нем как о труженике, только одно признание государства, вручение ему высокого звания, присвоение ему высокого звания Героя Украины, это оценка не только коллег, но это оценка государства его значимости, результатов его жизни. Это пример для многих, многих и многих.
Я особисто не так часто зустрічався з Іваном Михайловичем, можливо, як хотілося би. Але при кожній нашій зустрічі я розумів, що це дійсна людина з величезним життєвим і професійним досвідом. Тому світла йому пам'ять.
Год назад ушел из жизни наш друг, наставник, учитель, человек, который олицетворяет целую эпоху. И несмотря на горечь утраты, сегодня с гордостью можно сказать, что дело Ивана Михайловича живет. Живет благодаря усилиям его внука Евгения Андреевича, благодаря усилиям соратников. Вечная память о Иване Михайловиче живет в наших сердцах и выражается в названиях улиц, в мемориальных комплексах. Вечная память Ивану Михайловичу, крепкого здоровья и мирного неба всем нам.
На прикладі господарської діяльності Івана Михайловича в сільському господарстві виховувалися і будуть виховуватися ще багато прийдешніх поколінь. На цьому акцентував свою увагу друг і колега по справі Івана Михайловича Гулого, генеральний директор ПСП імені Фрунзе Зачепилівського району Іван Данилович Глянь.
Мені дуже важко говорити за цю людину, тому що він нас об'єднає спільна праця, робота в сільському господарстві. Як старшого товариша я завжди його прислухався до нього, розумів його, навчався. Я хочу сказати, що сьогодні це господарство, яке продовжив справу Євгеній Андрійович, являється світового європейського зразку. І дай Бог, щоб так і продовжувалося.
Для трудового колективу «Променя» Іван Михайлович був не тільки керівником, але й батьком, адже добре знав кожну людину і її проблеми, завжди намагався допомогти у вирішенні різних справ. До нього приходили не тільки за допомогою, але й порадою, згадує ветеран сільськогосподарського виробництва, колишній диспетчер ПАО «Промінь» Віра Тракун.
Важко говорити про Івана Михайловича в минулому часі. Це був прекрасний, енергійний, мудрий керівник. Він добре знав сільське життя, поради та турботи кожного трудівника, кожного пенсіонера. Завжди був відкритий до чужої біди. Ми пишалися тим, що працювали поруч з Іваном Михайловичем, що нам була можливість використовувати в своїй роботі його досвід, поради. Іван Михайлович для нас був одночасно керівник, учитель, батько і наставник. Всі ті знання, досвід, які він нам передав, ми завжди будемо пам'ятати і втілювати їх у життя.
І досі щирим і теплим словом згадують Івана Михайловича Гулого працівники соціальної сфери, адже це за його часів у селі з'явилася сучасна амбулаторія сімейної медицини, дитячий садочок, ігрові майданчики, футбольна та волейбольна площадки. А скільки було зроблено для сільських шкіл, говорить директор Кобзівського навчально-виховного комплексу Алла Адамова.
Василь Симоненко говорив, найбільша цінність людини – бути добродієм. Іван Михайлович був добродієм з великої літери. Я не хочу говорити зараз «був». От всі говорили, що він був, а я скажу, він не був, він є. Він залишається в кожному родючому полі, він залишається в кожному літрі молока, він залишається в оцих впорядкованих клумбах, він залишається в успіхах наших дітей, тому що він вчив нас працювати якнайкраще, досягати якнайбільшого. Тому він і є добродієм, а наше завдання – працювати й жити так, як навчав він, і пам'ятати, навчити пам'ятати наступні покоління. Пам'ять пульсує, як жива душа роду, поки живе пам'ять, поки живе і народ, а значить, і живе наша Кобзівка. Тож пам'ятаймо.
І ось настає найурочистіша мить. Гості перерізають символічну червону стрічку і знімають біле простирадло, яке закриває меморіальну дошку. Кожен із них з цікавістю вдивляється у зображення на ній, вчитується у текст.
Цього ж дня рішенням Кобзівської сільської ради у селі було започатковано присвоєння звань почесний громадянин Кобзівської сільської ради. Посмертно цього звання був удостоєний Іван Михайлович Гулий. Це ж звання було присвоєно і учаснику бойових дій у Великій Вітчизняній війні Володимиру Проковичу Білоконю. Вулицю Центральну у селі Кобзівка рішенням сільської ради перейменовано у вулицю Героя України Івана Михайловича Гулого. Після офіційної частини заходу його учасники поклали квіти до меморіальної дошки, на якій зображений щирий і світлий образ Івана Михайловича Гулого. Вічна пам'ять цій видатній людині.